Сьогодні крута та важлива тема.
День народження в нашого пана Артема.
В клас на полі на раз.
Його математичний клас.
Кожну гру в тебе є план.
З тобою завжди переможе вулкан.
Ми поважаємо слово твоє. Дякуємо, тренере, що ти в нас є. Всі вітаємо вас, тренер.
Вдячні вам за труд тяжкенний.
За призи та перемоги.
Що вчите не дуже строго. Подорожі і перемоги – це твій шлях.
Містер Блек, ми завжди на вістрі атак.
З днем народження тренера! Здоров'я і удачі!
Ми ще зіграємо наш найкращий матч.
Чорно, білий, фіолет.
Наш вулкан йде вперед.